Автомобіль обладнаний електричною дистанційною лебідкою. Ці ремні кріпляться до коляски, і ми можемо дистанційно, якщо пацієнт тяжкий, да, важкий, то ми дуже зручно його сюди доставити.
Тепер у військових з тяжкими пораненнями та ампутаціями є можливість значно комфортніше пересуватися містом. У Києві завдяки благодійникам запрацювало безкоштовне таксі, обладнане для транспортування військових на візках.
Дуже гарно було б бачити на вулицях, коли там з Мерседеса люксового виходить поранений, да? Коли з мікроавтобуса виходить поранений. Да? І це була б така дуже потужна допомога. Да? Бо суспільство повинно бути вдячним нашим героям за захист держави.
Фонд «Центр спасіння життя» створений у березні 2022 року. Його керівник В'ячеслав Запорожець на початку повномасштабної війни на власному автомобілі евакуйовував цивільних з Чернігова.
Потім перейшло це в медичну евакуацію, потім я закупив дві швидкі. Разом зі мною працює і допомагає Антон Геращенко, мій друг та партнер. Ось ми перші дві швидкі закупили за власні кошти.
Сьогодні на рахунку фонду 22 машини швидкої допомоги, сотні врятованих життів цивільних та військових. У центрі спасіння життя працює 30 людей.
Ми займаємося медичною евакуацією, ми займаємося протезуванням, ми допомагаємо в лікуванні тяжких поранених, знаходимо приватні клініки. Ну, наша головна мета – максимально допомогти пораненим.
Завдяки іноземним партнерам організації вдалося отримати вже переобладнаний автомобіль для транспортування воїнів на візках.
Це авто переобладнане на заводі, він новий, дуже зручний, економічний, і ми можемо їздити на великій відстані. А головне, що наші герої комфортно тут почуваються, може ще супровід бути, є паски безпеки.
Машина чи не щодня в роботі. Сьогодні допомога знадобилася українському воїну Михайлу Дроботенку. В'ячеслав та його фонд допомагають захиснику вже не вперше.
Спочатку були, ну, на обичних машинах перевозили, а потім появилась така спеціальна машинка. То не треба було не пригати, не скакати. Заїхав собі та і поїхав.
Михайло розпочав свою службу ще у 2015 році в артдивізіоні. Потім потрапив у піхоту. Багато років він захищав країну аж до страшної трагедії, яка сталася 24 березня 2022-го.
На Луганському напрямку, по Сєвєродонецьку, коли ще він був наш, Коли противник, ну, підійшов на околиці Северодонецьку, але, ну, ми йому ніяк не давали пройти. Як вам сказати, проводив розвідувальну роботу та підірвався.
Ворожа міна залишила хлопця без ніг, але не без жаги до життя. Він пережив 27 операцій та все ж знаходить в собі сили займатися спортом, жартувати, посміхатись і радіти життю щодня.
Стараюся, а що ще робити? Бо хлопців багато, що падають духом, і якщо людина сама не захоче далі щось робити, то ніякий лікар не допоможе, так я кажу.
Сьогодні таксі везе Михайла до протезиста. Усю дорогу він посміхається, адже поруч люди, які підтримують і допомагають. До лікаря доїхали зручно, швидко і безпечно. Попереду у Михайла реабілітація та протезування. А центр спасіння життя продовжує роботу у цьому напрямку і займається переобладнанням ще одного таксі, яке буде розраховане вже на кількох воїнів.